Дитиною. Плюс окрема категорія важлива — це передчасно народжені дітки. От там це взагалі окрема історія, там все відрізняється стосовно зростання, розвитку, набору ваги, годування і таке інше. Дуже уважно за цим треба спостерігати. І знову ж таки, вони дуже чутливі до різноманітних факторів навколишнього середовища, з ними треба бути дуже уважним.
Тобто, да, коли під час першого знайомства з педіатром, скільки лікар має зібрати інформації і наскільки стати другом і партнером для батьків, да, щоб бути готовим дійсно допомагати їм у цьому.
І як важливо, все ж починається з ведення вагітності, зачаття, підготовка, ведення вагітності, стан мами, пологи, і теж, напевно, і психологічний стан, тому що налаштування, треба розуміти, що пологи можуть бути різні, проговорити це зі своїм лікарем, все, і вже далі дитина, тому що це ж від батьків дуже залежить, все, що вони цій дитині дадуть. Тому що як часто ви бачите дитину після, коли виписались з пологового будинку, як часто педіатр бачить новонароджену дитину? Спочатку.
Раніше була практика в державних установах так званого патронажу.